Так, всім доброго дня. Сьогодні зібралися на чергове засідання виконавчого комітету і наступний порядок денний. Про проведення благоустрою на території Озернянської сільської ради на 2025 рік доповідає Романів. Про заходи щодо запобігання та протидії масовим пожежам лісів, торфовищ і сільськогосподарських угідь у період високої пожежної небезпеки протягом 2025 року на території Озернянської сільської ради доповідає Романів. Третє, про утворення міждисциплінарної команди доповідає Романів. Четверте, про затвердження інформаційно-технологічних карток адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАП Озернянської сільської ради, доповідає Романів. Про затвердження базової мережі закладів культури Озернянської сільської ради доповідає Коляр. І розгляд заяв доповідає Романів, інші питання доповідає Романів. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Перше питання про проведення благоустрою на території Озернянської сільської ради. Ну, так як і кожного року у нас в березні місяці приймаємо такий план щодо реалізації заходів, які плануємо здійснити по благоустрою населених пунктів, і відповідно плануємо прибирання кладовищ, цвинтарів. Кожен керівник того чи іншого закладу, який в підпорядкуванні сільської ради, зобов'язаний провести заходи з благоустрою території, яка є в підпорядкуванні, скажімо, даного закладу. Також будемо планувати проведення ямкового ремонту вуличної мережі, яка є у нас в громаді. Ну і також хочу підняти одне питання, яке ми зараз вже розглядали, і стосовно вивозу сміття. Якщо от ми зараз проводимо таку підготовчі роботи, хочемо провести відповідно роз'яснені роботи з населенням громади для покращення обслуговування і жителів громади, і відповідно, щоб з кожного населеного пункту вивозилося сміття централізовано. І я буду просити старостів, членів виконавчого комітету посприяти у донесенні даної інформації до населення, щоб якомога більше жителів дізналися про це, тому що ми ще плануємо залучити потенційного перевізника, який мав би брати участь в цій процедурі. Відповідно, щоб, скажімо, люди будуть заключати договори з перевізником і вивозити сміття з кожного двору. Тому що як таких сміттєзвалищ на території громади у нас, ну, немає. У нас всі вони носять характер несанкціонованого, тобто що це є заборонено, екологія потім пише нам приписи і відповідно.
Для чого у нас є документ <laughs> на сміттєзвалище?
По скільки гектар?
Ну,
Так.
М.
Пів гектара.
Ну, ми маємо його ліквідувати, там є термін.
А, ось.
Тому я думаю, що ми проведемо і по округах, відповідно, старостів буду просити, щоб організували зустрічі з жителями. Ми попросимо, щоб людина з нами також от приїхала, пояснила, як воно має все відбуватися, і в Озерні також будемо це все планувати і проводити. Тобто, якщо будуть якісь, думаю, пропозиції, то, скажімо, повідомити жителів і тоді вислухати, то так.
То треба треба роздрукувати от 240 гривень з двору, там, ну ж треба ж тут все мати на.
Ні, ну то приїде.
Бо ми все на словах, а як людині треба сказати, треба, щоб зібрати збори, щоб люди зійшлися.
Ну так, ну я до того і веду, щоб ми.
Щоб ми послухали, що, як, до чого. Що, ну то так не буде. Ми так побалакали.
Ще й бак треба буде не купити, мається на увазі.
А то який вже
Ну, але я кажу, один раз купив, якщо будуть возити 10 людей.
Альфат.
Контейнерне сміття, але то можна купляти не одне господарство, а кілька докупи.
Так, можна об'єднання робити і заключати договір на відповідальну особу. А на рахунок шкіл, то ми будемо заключати, відділ освіти буде заключати договір і буде це.
То, напевно, з відділу освіти.
Тобто, відповідно, сільська рада також буде за своє адмінприміщення. Так. Таким чином.
Де тяжке питання.
Ну, але це практика.
Ну, звичайно, 100% жителів не заключать зразу, але цей процес, ну, варто почати і.
Ті, що заключили, я думаю, що воно піде, тому що якщо той, що не заключить, десь побачить, що вивозять, то штрафують.
Або кине в його смітник, то люди будуть пильнувати, то скажуть, я плачу, а ти мені не кидай.
Ні, ну ж ви будете знати, наприклад, в котрій годині буде їхати машина. І ви собі вже орієнтуєтеся, вивезли свій бак за межі свого подвір'я, і машина приїхала, забрала.
Ви маєте не на дорозі, а
У мене така була практика, що возили, наприклад, там корівці возили, вони виставляли біля дому.
Ну, якщо ви його тримаєте на подвір'ї, то не піде до вас на подвір'я.
Так, я пропоную, ну, тобто дану інформацію ми підготуємо повідомлення, думаю, щоб зібрати збори в кожному старостинському округу, в центрі громади Озерні. І думаю, хто за те, щоб затвердити заходи, які плануються по благоустрою на території сільської ради на 2025 рік, прошу підтримати членів виконавчого комітету. Хто за? Дякую. Друге питання про заходи щодо запобігання та протидії масовим пожежам лісів, торфовищ, сільськогосподарських угідь в період високої пожежної небезпеки протягом 2025 року на території сільської ради. Ну, так як знаєте, що зараз з приходом весни, особливо це було, по-моєму, вже 2 тижні пройшло, як були підпали трави сухостійної, і наша місцева пожежна команда виїжджала і гасила. Тобто, що, як на мене, що треба якомога більш таку проводити роз'яснювальну роботу, тому що ми зі своєї сторони опубліковували повідомлення в соціальних мережах, на нашому вебсайті, і просто Ці пожежі, вони є, скажімо, ну, створені самими людьми, і це варто уникати і не допускати. Пропонуємо, є план заходів такий до даного проекту рішення. То чи є зміст все зачитувати, перечитувати, чи можна за це проголосувати? І ставлю на голосування. Хто за? Так. Про утворення міждисциплінарної команди з метою забезпечення найкращих інтересів дітей на виконання пункту 20 порядку забезпечення соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, в тому числі таких, які постраждали від жорсткого поводження, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 1 червня 2020 року номер 585, керуючись підпунктом 7 пункту Б статті 32, підпункту 2 дріб 1 пункту 6 статті 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про органи і служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, Законом України про охорону дитинства, постановою Кабінету міністрів від 24 вересня 2008 року номер 866, виконком вирішив утворити міждисциплінарну команду для організації соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, залишених без батьківського піклування. Затвердити склад міждисциплінарної команди з числа суб'єктів виявлення та організації соціального захисту дітей, що здійснюють свої повноваження на підвідомчій території Озернянської сільської ради, і склад міждисциплінарної команди. Голова Святий, секретар Дочич, члени міждисциплінарної команди: Бучинська, Колір, Беззубко, Січкоріз, Марків, Чуба, Греля, Зварич. Тобто, по факту, у нас є створена комісія з питань захисту прав дітей, і це, я так розумію, вона йде щось по аналогії, але називається міждисциплінарна команда. Відповідно, як будуть необхідність в зборі даної команди, голова даної команди буде повідомляти всіх її членів, щоб оперативно реагувати на ті чи інші завдання, які будуть перед нею стояти. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне про затвердження інформаційних та технологічних карток адмінпослуг, які надаються через відділ ЦНАП сільської ради. Там у нас був внесені зміни до послуг, які надаються через відділ ЦНАП, і там, зокрема, з питання захисту прав дітей інформаційні картки. Ну і там, тобто, є їх цілий перелік, там 50 карток. Тобто, що Я їх всіх перечитувати не буду, тільки щоб підтримати їх, згодом вони будуть опубліковані на вебсайті. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про затвердження базової мережі закладів культури.
Так, щорічно у нас така є процедура затвердити базову мережу закладів культури. Станом на 21 березня потрібно затвердити перелік закладів культури, включених до базової мережі закладів культури Озернянської сільської територіальної громади згідно додатку 1. В додатку прописано 7 клубів. Це клуби села Данилівці, Білківці, Сировари, Нестерівці, Кокутківці, Воробіївка, Цебрів, будинки культури в селі Озерна та село Висипівці, 7 бібліотечних закладів, бібліотека номер 1 село Озерна, бібліотека номер 3 село Озерна, бібліотеки сіл Осташівці, Білківці, Сировари та Висипівці, Цебрів. І окремо Озернянська музична школа. Разом 17 закладів культури.
Так, я ще хотів стосовно нашої робочої групи по мережі культури, тобто прошу ще декілька слів, як ми це, наше бачення і що ми плануємо.
Плануємо з наступного тижня засідання робочої групи з трансформації закладів культури щодо створення центру культурних послуг, який об'єднає всі бібліотечні заклади і клуби в одну юридичну особу з одним директором, завідувачем, заступником директора і так далі. Тобто всі заклади культури зберігаються, але реорганізовуються в центр культурних послуг.
Ну, воно чимось буде оптимізованіше, краще для громади, так?
Всі робочі місця зберігаються, але, наприклад, є можливість брати участь в грантах, представляти нашу громаду. Ну і, відповідно, центр має відповідати певним стандартам, затверджених Міністерством культури і стратегічних комунікацій. Тобто будемо покращувати стан, зовнішній стан клубів і бібліотек.
Ну і якість надання послуг справді для жителів в сфері культури краще.
Так. Бібліотечний фонд буде поповнюватися у бібліотеках, ну і в клубах, відповідно, будуть проводитися заходи.
Це стосовно от бібліотек, саму процедуру дізнатися, чи варто нам створювати публічну бібліотеку, чи нам створювати центр культури і дозвілля з бібліотеками в підпорядкуванні даного центру. Тобто, якщо, думаю, В дану робочу групу ще включити членів виконавчого комітету, хто має бажання.
Там є. Там є старости.
Ну, старости обов'язково.
Так, в робочій групі і депутати є.
У мене немає бібліотеки. <laughs> Верніше, вона є, але вона не працює.
Там буде, вона запрацює, бо ми вже знайшли людину, яка готова йти на півставки бібліотеки села Цибрів, і з квітня плануємо її оформляти на роботу.
Добре. Добре. Наша чи десь я тут
Ваша місцева.
Добре.
Хто за затвердження мережі закладів культури, прошу підтримати. Дякую. Наступне є заяви на засідання виконавчого комітету. Заява від старости Юсиповецького старостинського округу. Прошу дати дозвіл на зрізку трьох дерев верба в селі Вороб'ївка по вулиці Кінчинецькій, які загрожують життю та здоров'ю людей. Відповідно, було надіслано запит в екологічну інспекцію, які отримали погодження на зрізку, ну, тобто погодження на виїзд і огляд без їхнього учасника, складений відповідний акт, і треба його затвердити засідання виконавчого комітету. Хто за надання дозволу на зрізку трьох дерев, прошу проголосувати. Дякую. Наступні заяви. Жительки села Нестерівці, вулиця Центральна, 37, Малько Ганни Андріївни. Прошу упорядкувати адресу на житловий будинок з господарськими будівлями і спорудами, що належить мені на право особистої власності, та присвоїти адресу село Нестерівці, вулиця Центральна, 37. Заява від Леськів Надії Сафронівни. Прошу вивести на членів особистого селянського господарства, що в селі Озерна по вулиці Велика Біскупчина, 44. І заява від Полічка Павла Васильовича. Прошу присвоїти адресний номер на будівлю сільськогосподарського призначення, що знаходиться в селі Озерна по вулиці Богдана Хмельницького, та присвоїти адресу вулиці Богдана Хмельницького, 21К. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Ну, по заявах все. Якщо інші питання, то прошу, в кого є питання. Якщо немає питань, тоді всім дякую за засідання.